Щороку на Полтавщині фіксують випадки отруєнь грибами, і цього разу такий інцидент стався у Миргороді. Про наслідки вживання грибів, їхню небезпеку та правила безпечного збору і приготування дивіться далі у сюжеті.
Гриби – це справжній дарунок лісу, але водночас один із найнебезпечніших продуктів харчування, що може призвести до серйозних отруєнь і навіть смерті. Збирати і купувати треба лише ті гриби, в яких ви точно впевнені. Дикорослих грибів в Україні нараховується понад 2000 видів, із них 500 є їстівними.
Гриби є доволі специфічним продуктом, вони містять в собі деякі мінерали, вітаміни, білки, вуглеводи, жири. Також до їхнього складу входить клітковина хітин, яка в нашому організмі дуже погано перетравлюється шлунково-кишковим трактом, тому їх вважають важкою їжею. Гриби не рекомендовано вживати вагітним, жінкам, які годують грудьми, літнім людям, а також давати грибні страви дітям до 12 років.
Неправильне приготування та споживання їстівних грибів може спричинити отруєння і навіть і дуже важкі.
Гриби є найбільш небезпечним продуктом на нашій території, але гриби є дуже поживною речовиною, тому що туди багато входить в клітковини, яка в нашому шлунково-кишковому тракту розбухає і надає швидкого насичення організму. Але і також вони є дуже важкими, тому більшість людей після вживання грибів відчуває дискомфорт, тяжкість в області печінки, в області шлунка. Також може після вживання, навіть якщо там не почалося якесь отруєння, людина помічає, що відбувається здуття живота, може бути діарея, тому що вони занадто важкі є для нашого організму, саме дикорослі. Консервовані гриби також не потрібно вживати, тому що все-таки вони можуть зберігати в собі токсини, тому що термічна обробка або просто їх почистити, це не захищає наш організм від токсинів, які зберігалися саме в грибах. Вони не виварюються, вони нікуди не діваються.
У перезрілих і несвіжих грибах накопичуються токсини, утворені в результаті розкладу білків. Також їстівні гриби можуть бути уражені грибами-паразитами. І це все фактори ризику отруєння.
Ознаки отруєння грибами можуть розпочатися через 30 хвилин після вживання або через декілька діб. Основними ознаками отруєння є нудота, блювота, здуття живота, різкі болі в животі, діарея, зниження пульсу, похолодіння нижніх та верхніх кінцівок, можуть розвиватися марення та галюцинації. Якщо у вас та ваших рідних виникли такі скарги, необхідно відразу викликати швидку медичну допомогу за загальним номером 103.
Також потрібно почати багато пити рідини. Це вода, підсолена вода, холодний чай. Це допоможе знизити рівень інтоксикації. В домашніх умовах можна відразу почати промивати шлунок, можна випити якісь сорбенти, які у вас вдома є, вугілля, будь-які інші. Ніколи не потрібно займатися самолікуванням. Коли ви замітили отруєння грибами, найважливіше – це не вживати алкогольні напої, не їсти, не пити молоко чи кисломолочні продукти, адже це підвищує всмоктування шкідливих речовин до вашого організму. Обов'язково потрібно зберегти страви та гриби, з яких були приготовлені ці страви, для того, щоб в подальшому можна було провести лабораторні дослідження та надати коректне лікування пацієнту. Тривала токсична дія грибів на центральну нервову систему, на нирки, печінки може привести навіть до летальних наслідків. Тому при перших проявах інтоксикації зразу викликайте швидку допомогу, адже це може зберегти вам життя.
Армія збиральників грибів в країні є величезною. Як споживати один із улюблених ласощів і не отруїтися?
Перш за все, потрібно відмовитися від вживання дикорослих грибів. Краще їх приймати в супермаркетах, адже вони вирощені штучно на фермах і мають найменший контакт з токсинами. Не купувати ні в якому разі гриби на стихійних ринках, не збирати гриби поблизу трас, заводів, тому що гриби мають властивість всмоктувати токсини, важкі метали. Збирати тільки ті гриби, в яких ви впевнені на 100%. Не збирати надто молоді гриби або старі, тому що їх можна сплутати з отруйними грибами. Не збирати ніколи гриби в посушливу погоду, тому що під час засухи гриби віддають воду і в них накопичується більша кількість токсичних речовин. Прийшовши додому, обов'язково потрібно переглянути ще раз вашу корзинку з грибами і відкинути всі гриби, які вам не подобаються.
Якщо ж ви не відмовилися від дикорослих грибів, тоді їхній спосіб приготування має бути таким.
Гриби обов'язково потрібно варити не менше 3 разів у підсоленій воді, змінюючи її за кожним разом. Проварювати потрібно не менше 30 хвилин. Приготовлені гриби можна зберігати не більше доби у холодильнику.
Чи відмовитися від вживання дикорослих грибів або продовжувати це робити, кожен вирішує самостійно. Але пам'ятайте, здоров'я не варте експериментів і ризиків. У природі існує багато безпечних та корисних продуктів. Тож альтернативою збиранню грибів може бути звичайна прогулянка лісом, під час якої ваш організм надалі не піддасться будь-яким ризикам, а лише отримає користь від свіжого повітря.